Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, і ми зустрічаємось з вами в прямому ефірі. Якщо ви дивитесь мої відео, вам подобається інформація корисна, цікава, не забувайте, ваші лайчики, сердечки, репости, коментарі дуже, дуже важливі, тому ставте їх прямо зараз. Для тих, хто дивиться вперше, мене звати Оксана, 27 років, я незалежний партнер компанії Herbalife Nutrition. Останні 19 років ми в сімейному бізнесі разом розвиваємо тему клубів здорового способу життя. Сьогодні ми знаходимося в статусі ГЕТ. Для тих, хто хоч трошки розуміється, хоч трошки, то це статус, в якому ми вже можемо пишатися тим, що ми зробили в своїй справі, і тисячі людей, які змінили своє здоров'я, самопочуття на краще, змінили свій фінансовий стан завдяки нашої участі як консультантів, як наставників і вже тих людей, яких ми навчили, як це далі робити. Сьогодні я хочу поговорити про те, чому не навчають в школі. І пригадайте, колись була у вас така думка: ну чого, я так старанно працюю, так багато, все виконую як треба, маю вже таку багатий досвід великий, але мені постійно не вистачає грошей, їх недостатньо для моєї старанності, а є такі люди, які не працюють, а якби граються, і вони взагалі в життя ведуть як відпочинок, а у них постійно йде прихід грошей, і вони здійснюють свої бажання. І чого так несправедливо? Як це так розподіляються гроші на землі? Дійсно, ми самі з вами приймаємо участь в цьому розподілі, коли ми вибираємо той спосіб, яким ми плануємо в своєму житті заробляти гроші. От саме про ці способи, які є сьогодні, я і хочу з вами поговорити. Для цього треба собі уявити, що все людство поділено на 4 групи, саме в залежності від того способу, яким людина буде собі все своє життя давати можливість обезпечувати себе. І перша група, така буква «Р», люди, які робочі люди, мені так чогось тут взагалі приходить таке слово раби, рабство, або можна поміняти на букву З – зарплата. Це група людей, яких навчають, більшість людей навчають з дитинства, ще з садочка працювати на зарплату. Вчися добре в школі, отримай якусь свою професію, ти потім будеш заробляти гроші. І така помилка, чим краще будеш вчитися, тим більше будеш заробляти грошей. Всі вже точно знають, що саме це не так. Я хочу сьогодні поговорити про плюси, мінуси і доходи саме оцих різних груп, які б взагалі були б можливі. І може ви якраз самі знаходитесь в такому стані сьогодні, Розібратися і щось таке поміняти. І так, люди, які працюють на зарплату. Які плюси? Є графік, який тобі вже дали. Відповідальність, її або взагалі немає, або вона дуже-дуже обмежена. Є точна дата, в яку вам виплатять ваші гроші. І вони завжди вас не задовольняють, бо вам здається, що ви працюєте набагато більше, ніж вам платять грошей. Але оця дата, вона існує. Саме вона вас і утримує. Така якоби стабільність, як би здається. Ну, дійсно, мінуси всього цього, що ніяка це нестабільність, і будь-що може на це повпливати, вас можуть звільнити, ви можете отримати набагато менше грошей, сподіватися і думати про якісь там корпоративи, чи десь якусь премію вас будуть радувати, ну, то взагалі ілюзія. Дуже часто люди навіть відпустку отримують не тоді, коли хотілося б, а тоді, коли дали. Ну і взагалі-то попереду сплошний туман і нічого не відомо. Але оця маленька така стабільна зарплата, вона дає таке відчуття безпеки, спокою. Середня зарплата в Україні сьогодні – це від 6 до 14 гривень. Ми спеціально перебирали різну інформацію, не змогли знайти більш точну цифру. Це дуже маленька цифра, на неї дуже складно жити, особливо якщо у вас є діти, які підростають, їх треба навчати, вдягати, купувати здорове харчування, то це неможливо зробити на ці гроші. Ми не будемо роздивлятися з вами зарплати, які люди заробляють не в нашій країні, але дійсно є професії, які можуть заробляти більше. Що буде йти за цією зарплатою, яка вже буде більшого розміру? Це директори шкіл, директори підприємств і інші ще є такі професії, але більше відповідальності, вже ненормований робочий день, більше спілкування і частіше з неприємними людьми, ну і так далі. То це можна розглядати і далі. Друга група – це самозайняті люди. Дуже часто, до речі, це є ті ж самі люди, у яких вже є зарплата десь в якомусь місці, і вони ще собі організовують додаткову самозайнятість. Що це може бути? Ну, те, що ви точно розумієте, це додатково уроки, наприклад, дає вчитель. В школі працює, додатково ще є у нього якісь учні. Вчитель танців, вчитель англійської мови, вчитель математики. Це може бути стоматолог, який сам собі зробив пристроєчку, купив всі інструменти і собі може лікувати зуби і працює сам на себе. Це може бути людина, яка щось шиє, вишиває, швія, це може бути людина, яка робить якісь услуги вона дає, людям надає, але сама від себе. Які плюси? Плюс один, він дійсно дуже серйозний, дуже великий, це свобода. Саме заради цієї свободи люди часто потім кидають ту роботу, де є зарплата, які вже точно знають, що слово пенсія – це не для нашого сучасного світу, і починають більше вкладати часу саме в свою самозайнятість. Які мінуси? Ну, мінусів дуже багато. По-перше, саме перший, кількість робочих годин точно обмежена добою, то ви не зможете працювати більше, як би ви не старалися. Далі обов'язково це постійна зав'язка всієї діяльності тільки на цій людині, бо якщо вона поїхала у відпустку або зробила собі вихідний, або захворіла так, що ще й не вдома, або десь поїхала до родичів, то вся її справа, вона зупиняється і працювати вже більше не може. Це якраз така, знаєте, група людей, які дуже часто вигорають, бо вони не можуть правильно розподілити свій робочий час. Це люди, яким часто говорять, ти вирішила всі гроші світу заробити. Да? Це людина, яка багато працює, тому що все ж в її руках, і вона собі може робити скільки хоче, їй хочеться більше, ну а тут вже є такі обмеження. Третя група, буква І, інвестиції. Ну, ми взагалі-то про цю групу нічого не будемо говорити, тому що якщо ми роздивляємось в серйозних грошах, в серйозних доходах, то інвестиції – це вміння побачити в сучасному світі щось дуже нове, розвиваюче і перспективне, і вкласти туди свою долю для того, щоб через деякий час, коли це перспективне стане вже дійсно відомим і розвивається, ви отримали з цього всього дивіденди. Інвестиціями, може, можна розглядати, наприклад, ви купили квартиру, відремонтували для того, щоб її здавати і отримувати гроші. Може, трошки більшого розміру це інвестиції, коли скуповуються великі будівлі, вже покинуті, їх ремонтують, потім використовують або здають в оренду. Це також є таке вкладанням грошей з метою потім їх звідти використовуванням, але дуже багато ризиків, дуже багато ризиків, і це якраз вже говорить про те, що людина має достатньо грошей для того, щоб крім своєї справи ще й займатися інвестиціями. Ну, мені здається, сучасна, сама така невідома, але кажуть, страшенно величезна перспективна, це криптовалюта, про це ніхто нічого не знає, але гроші, у кого є зайві, туди потихеньку вкладають. І ще одна група, про яку сьогодні я хочу поговорити, це буковка Б. Ви, думаю, вже здогадалися, що це є бізнес. Бізнес поділяється на дві групи. Традиційний бізнес, про який ви точно знаєте, може розумієте, сьогодні трошки більше про це поговоримо.
І бізнес MLM або мережевий бізнес – це така ж сама офіційна структура бізнесу, всесвітня офіційна. Бізнес – це організація якогось процесу, обов'язково з сенсом, з ціллю, з користю для суспільства, в якій задіяні люди, які працюють з метою нести користь людям, заробляти прибутки, платити зарплати, допомагати розвивати наше суспільство. І це можуть бути різні варіанти, як би це міг виглядати цей бізнес, але є такі ключові фактори, які його точно будуть определяти. Ну, по-перше, це кількість найманих робітників. То бізнес – це коли є проект, розуміння, є організація процесу і там є наймані робітники. Бізнес ділиться на чотири варіанти. Починається це з мікробізнесу, далі малий бізнес. Малий бізнес – це коли є присутня кількість найманих робітників до 50 доходить, і доходи такого бізнесу мають бути за рік до 10 мільйонів євро. І це ми кажемо з вами про малий бізнес. Ну, таким прикладом, наприклад, може бути розетка. Да, то це категорія малого бізнесу. Далі є середній бізнес, там, де вже доходить до 250 найманих робітників і, соответственно, зростають прибутки за рік. І є великий бізнес. Великий бізнес – це вже величезна кількість людей, це величезна серйозніша організація, це величезні кошти вкладені в розвиток, в постійний контроль всього, чого робиться. І таким прикладом успішного бізнесу за, наприклад, 2022 може бути Нова пошта або фармакологічна компанія, яка дійсно, ну, зростає. Сьогодні фармакологічні компанії швидко розвиваються, бо люди хворіють і з кожним роком хворіють все більше. Тому якраз це дуже так <laughs> допомагає в цьому розвитку. Це важливо. А тепер давайте поговоримо про плюси. Ну, плюси, якщо чесно, ніяк не можуть трапитись, якщо ви не почнете розглядати мінуси. А мінуси – це великі гроші спочатку, великі інвестиції і велика команда тих людей, які вас будуть підтримувати. Частіше за все це мають бути або родичі, батьки, рідні, друзі, знайомі зі своїми родичами, які вже є в цій темі, людина, яка має досвід, або його буде набирати. Це дуже багато навчань, багато спілкувань, бо правильно треба знайти собі область, в якій розвиватися, зробити правильний бізнес-план для цього розвитку.
Мати дуже серйозні лідерські навички для того, щоб переносити ці всі підйоми і спади, ну і так далі. Але все одно перше, з чого починається, це дуже великі цифри в інвестуванні для старту з величезними ризиками, чим все закінчиться, і ніхто не міг прогнозувати ті події, які сьогодні є в нашій країні. Саме цьому це дуже сильно потрясло дуже багато бізнесів. IT-бізнес, до речі, сьогодні дуже мощно розвивається, він може бути в усіх чотирьох категоріях, нести різну зайнятість, різні доходи. Ну, сьогодні світ міняється, і цінності, і актуальності, і якраз IT-бізнес – це те, що допомагає всьому цьому реалізуватися, це перехід зробити в нашому житті. Але сьогодні хочу поговорити з вами ще про MLM-бізнес. Ну, по-перше, мережевий бізнес або MLM, як ще його називають, це бізнес, який існує від бізнесу, який існує вже більше 100 років. Існує більше 10 тисяч MLM-компаній. Компанії різних напрямків, з різною швидкістю розвитку, але якщо ми з вами візьмемо категорію область wellness, нагадую вам таке сьогодні дуже трендове слово wellness. Wellness – це все, будь-яка напрямок, який іде в темі покращення зовнішності, здоров'я і енергії для людини. То зберігання краси і здоров'я як можна довше. Ну, що би це могло бути? Ну, саме просте – це всі салони краси, це спортивні зали, це масажні кабінети, це різні види спорту, бази відпочинку, готелі, різні... Все, що стосується зберігання себе. Ну, номер один – це клуби здорового способу життя, бо змінити харчування на здорове – це просто тема, крок номер один, який робить людина, яка збирається жити довго. Оце все є тема wellness. Так ось в темі wellness 80% прибутку зробили саме компанії MLM. То це все йде, розвивається, працює саме завдяки такому виду бізнесу. Що це за MLM? Чим він відрізняється від традиційного бізнесу? Ну, абсолютно точно, номер один – це відсутність ризиків. Відсутність ризиків – це така підприємництво в чистому вигляді, де є тема свобода номер один, де є твій графік роботи, твій вибір твоїх цілей, твій вибір твоєї швидкості, з якою ти хочеш розвиватися і працювати.
Ну, а тема вже самої компанії, продукції, якість, то людина сама собі вибирає, що вона собі хоче. Я можу розповісти вам тільки про те, що я точно знаю досконало. Це компанія Herbalife Nutrition, тому що це компанія, яка існує 42 роки, вже буде дуже скоро 43. 42 роки, може комусь з вас навіть і нема стільки, а стільки вже є ці продукти. Моя сім'я використовує їх вже 27 років. Може комусь навіть і нема 27 років, хто зараз дивиться цей відеоефір. Компанія представлена по всьому світу, 96 країн світу, це вся земна куля, люди знають ці продукти. Ну, мені здається, що сьогодні про Herbalife розповідати. Це найвідоміша компанія, вже всі докази часом зроблені і кількісті результатів. Ну, причина такого величезного успіху – це перший, самий головний вибір напрямку, ніяких компромісів якості. То якість – це номер один завжди, і все робиться саме для того, щоб це був безпечні продукти, корисні продукти, здорові, з шикарними результатами. Що допомагає цьому? Правильний вибір научно-консультаційної ради. Там найкращі люди світу, про це можна тільки мріяти, хто складає сніданок для моєї сім'ї кожен ранок, якого рівня професіонали, дієтологи і вчені. Дійсно, правильний вибір самої компанії, вклад в розвиток, розвиток консультантів професійний, в розвиток клієнтів. То все робиться для того, щоб люди дійсно були не тільки споживачами, а отримували ще інформацію і самі розбиралися. Ну і цей підхід сервісу, до кожного клієнта є свої особисті рекомендації, є навчені консультанти, є оці клуби здорового способу життя, хоч онлайн, хоч офлайн. Оце все було якраз такими самими правильними кроками. Ну і найважливіше – це ідеально складений маркетинг-план. Маркетинг-план – це план розподілу грошей, це як працює сама система. І маркетинг-план Herbalife Nutrition вивчають в усіх великих вузах Європи і інших країн світу, саме як приклад, як може розвиватися успішний MLM-бізнес. І за багато різних часів, які були на моєму досвіді, вже за 27 років ми пережили три великих економічних кризи, які переживав весь світ. Сьогодні в нашій країні йде війна, і ми бачимо обличчя цієї компанії, яка завжди попереду ставить людей, їх потреби і допомогу їм. Тому саме в цей страшний 2022 компанія Herbalife, вона підтримала всіх своїх консультантів, організаторів клубів здорового способу життя, де б вони не були тут або були вимушено переселені в інші якісь країни, клієнтів, бонусні програми, безкоштовні відновлення комп'ютерних номерів, доставки, подарунки і так далі, і так далі. Це все було зроблено саме для того, щоб підтримати Бізнес цих людей, яким треба було якийсь час для перестосування до нової ситуації, до адаптації всього, що трапилось. І взагалі-то я би хотіла сказати, що більше інформації, більш детальної інформації, може, якісь у вас є особисті запитання, ви змогли би дізнатися, якщо б в понеділок були присутні на нашій такій зустрічі ділових можливостей, де буде трошки більше про те, як ми працюємо, які види доходів є, скільки вони саме там є. Або ви можете написати мені, і я особисто вам відправлю таке посилання з запрошенням, або, може, ви зможете подивитися це у запису в якийсь зручний для вас час і зібрати більше інформації, і могли би поспілкуватися, ви напишете мені номер телефона і дізнаєтесь особисто для вас, з вашою професією, з вашим віком, з вашим ритмом життя, наскільки вам це могло підходити. Ну, і є, я точно знаю, головне питання, а гроші, скільки ж я могла би заробити або міг би заробити тут грошей? Ну, про плюси в Гербалайфі. Плюс, якби для мене, це свобода, вільний графік, ви самі собі вибираєте свій стиль роботи, свій метод роботи. І просто, мені здається, плюси все, відсутність ризиків, які компанія взяла на себе. Оце все ви дізнаєтесь на зустріч ділових можливостей, але є один мінус. І він дуже серйозний. Цей мінус називається відсутність начальства. І <laughs> перший час, особливо перший рік, дуже багато людей постійно програють в цьому моменті, бо немає тої людини, яка буде вас заставляти, контролювати, мотивувати, якось впливати, за вас працювати чи вас штовхати працювати. І прийдеться вам навчитись це робити самому, розібратися, взяти на себе цю відповідальність, бо дійсно ти сам собі хазяїн свого часу, скільки ти хочеш працювати, ніхто не може тебе заставити працювати. Але ти нікому не можеш сказати, а чого я так мало заробив. Тільки собі. І тому цей перший рік люди навчаються до цього <laughs> нового в своєму житті, як самому собі стати отим директором, отим начальством. Але за перший рік людина, яка приходить дійсно вчитися, вона виходить десь за перший рік на стабільні вже доходи отакої середньої зарплати по Україні. Це може бути від 5 до 10 до 12 тисяч гривень. Від чого це залежить? Ну, по-перше, 99% людей, які починають навчатися діяльності разом з Herbalife, вони свої вже мають або одну роботу, або навіть дві. Це, як правило, декілька годин на тиждень людина собі може виділяти на освоєння нової професії. Соответственно, це йде в такому дуже вільному режимі, але дуже дивує людей, коли вони самі розуміють, що, в общем, це потихеньку накопичується, ці навички, група клієнтів будується біля них.
Вони навчаються, розбираються і вже вони отак отримують кожен місяць такі гроші. Десь 3 роки спеціально сиділа і в голові свої продумовувала всіх людей, які приходять в нашу команду. Приблизно 3 роки йде на те, щоб людина могла вийти 3-4 роки на доходи, вже які схожі на серйозні доходи. Це може бути від 1 до 3-4 тисяч євро. Залежить це тільки від самої людини, від її ритму, від її швидкості, від її бажання, від її цілей. Це людина сама собі вибирає. Може бути менше, може бути швидше, може бути більше. Це все можливо. Я не буду розповідати вам про доходи своїх наставників, бо мені кажуть люди, що така цифра в голову не заходить, як сьогодні в Україні це можливо, і він таки не один в Україні. Але просто хочу вам сказати про те, що це вже рівні бізнесу, серйозного бізнесу, доходи йдуть на рівні серйозних бізнесів, традиційних, але стиль роботи, ризики, дуже багато ще інших нюансів, вони зовсім не такі. То дійсно це, мені здається, дуже цікаво для того, щоб виділити оті 35 хвилин і подивитися зустріч ділових можливостей, послухати, побачити реальних людей, які сьогодні тут по-різному, з різними своїми цілями якимись, але вони розвиваються і як вони рухаються. Це буде такий цікава зустріч можливостей. А я хочу попрощатися з вами на сьогодні вже до нашого наступного ефіра. Попереду у нас чекають декілька ефірів, пов'язані з грошима. Сподіваюся, що сьогодні це дуже актуальна і важлива тема. Може, у вас будуть якісь свої запитання або пропозиції поговорити про якийсь напрямок, пов'язаний з грошима або з діяльністю. Ви можете написати це в коментарях під будь-яким моїм відео. А на сьогодні все. Миру нам всім!